Алілуя, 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 алілуя. Ісус Христос заради вас погубив, аби ви збагатилися Його зубожінням.
Купляємо. Алілуя, Алілуя, Алілуя.
Алілуя, алілуя,
Господь з вами.
І з духом Твоїм.
Слова Святого Євангелія від Святого Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав до своїх учнів: був один багатий чоловік, котрий мав управителя, якого звинуватили, нібито він розтрачує його майно. Покликавши його, сказав йому: що це я чую про тебе? Дай звіт за своє управління, бо більше не зможеш розпоряджатися. Став міркувати собі управитель: що ж мені робити? Адже мій пан позбавляє мене управління. Копати не маю сили, жебракувати соромлюся. Знаю, що зроблю, щоби коли буду усунений від управління, прийняли мене до своїх домів. І, покликавши кожного з боржників свого пана, запитав першого: скільки винен ти моєму панові? Той відповів: сто мірок олії. І сказав він йому: візьми свою розписку, швидко сідай і напиши п'ятдесят. Потім запитав другого: а ти скільки винен? Той відказав: сто мірок пшениці. Каже йому: візьми свою розписку і напиши вісімдесят. І похвалив пан нечес-, нечесного управителя, бо той розумно вчинив. Адже сини цього віку розумніші від синів світла у своєму поколінні. І я вам кажу, набувайте собі друзів з неправдивої мамони, щоби коли її не стане, прийняли вас до вічних осель.
Вірний у найменшому і у великому вірний, нечесний у найменшому і в великому нечесний. Тож коли щодо неправдивої мамони ви не були вірні, то хто вам довірить справжнє багатство? І коли в чужому ви не були вірні, то хто вам дасть ваше? Жодний слуга не може двом панам служити, оскільки або одного зненавидить, а другого любитиме, або одного триматиметься, а іншим знехтує. Не можете служити Богові і мамоні. Це є слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Дорогі любі в Христі, наші парафіяни, кохані Божі діти. Напевно, ніхто на світі, окрім нас, людей, українців, розуміє цю Євангелію сьогодні, тому що старші люди пам'ятають ще радянські часи і колгоспи, і знаємо, що як це було, коли ми чужим майном розпоряджались. Так насправді, ну, це було людське майно, яке забрали ці колгоспи, але пам'ятаю навіть на прикладі наших сусідів, так скажу, безіменно, щоб там нікого не виказувати чи не видавати, коли були на різних посадах в колгоспах і роздавали, що там треба, чи то вдень, чи вночі, чи там комусь більше бураків виписали, чи більше сілосу привезли, чи там сіно за безплатно під водою колгоспною, то до сьогоднішнього дня це всі друзі, всі хороші люди. Хоча він за свого нічого не дав. Про що йдеться тут в Євангелії? Ісус не вчить нас обманювати чи красти, але тут є вживане слово розумні сини цього світла. Ми колись собі говорили, що розумна людина і мудра – це така різниця, що розумний зробить все, що тільки може, і з різної ситуації трудної вийде цілим, з кожної проблеми дасть собі ради. А мудра людина – це така, яка не допустить до такої ситуації, щоб мусила собі давати ради. І тут Ісус каже про розумних людей, що сини цього світа, Вони в своїх різних справах є кмітливіші, ніж сини світла, тобто сини Божі. Наприклад, ми не раз бачимо, як треба щось там в костілі зробити, то дуже важко побожних зібрати, католиків, віруючих, парафіян, бо десь бракує такої думки одної для всіх. А якщо, наприклад, сусіди десь там роблять гості, чи кличуть на якийсь могорич, чи треба щось там привезти, вкрасти, позбирати кукурудзу після комбайна, то одно слово і всі полетіли. Тобто вони кмітливіші і скоріше один другому допомагають, ніж сини світла. Тобто Ісус показує нам, що дивіться, беріть з них приклад такої ревності, такої бистрості, бо тут є вживане слово, коли управитель покликав боржників свого пана, то каже йому: швидко сідай і напиши, швидко. Тобто не треба зволікати, бо завтра вже може такої можливості не бути. Може такої можливості не бути. Тут можна було б багато різних таких прикладів навести, як треба швидко діяти, як треба взнавати різні речі, бо потім можна це все вже не відкрутити. Я тільки скажу такий приклад. Десь пару днів тому попросили мене, щоб подзвонити до знайомих депутатів в Бердичів, щоб порішати документи на моторольчика, на скутера. Бо там знайомі в парафії мають техніку, а не можуть їздити, треба оформити. Ну і мені кажуть ще, каже, до війни можна було по талоні зареєструвати. Зараз вже треба мати спеціальний документ, таможню декларацію, ще там щось, бо інакше ми нічого не можемо зробити. Тобто не скоро діяли, не питали, і тепер виходить, що цим моторольчиком можна тільки вночі по полях їздити, але вдень по дорозі трошки опасно, бо або заберуть, або штраф дадуть. Тобто, що означає скоро? Скоро – це коли людині щось залежить, швидко діє. Дуже прості речі, ми можемо на дітях побачити. Якщо дитині щось треба, і ця дитина щось любить, наприклад, мама кличе, я купила торт, або купила там мороженое, чи принесла там цукерки, ходіть їсти, то ці діти біжать, вони просто зашпортуються, летять. А як мама кличе, ходи борщу, наїшся чи бараболі, то треба тягнути, знаєте, як корову до хліва з поля, бо він не хоче йти. Бо яка різниця між шоколадками і борщом? Велика. Тобто, якщо дитина дуже хоче, то біжить. Я не знаю, принаймні в мене так було, не знаю, як там хлопці, чи може наоборот, як мама каже, їсти капусту, то летять, а як цукерки, то ми не хочемо. Нащо воно нам? Занеси назад до кооперації. Нащо ти їх купила? Не знаю, як там сьогодні ваші апетити, але в мене так було, що я бистро біг. І по цьому можна було видно, що та мама принесла.
Що означає швидко? Це так тільки по простому поясненню. Далі, правда є така, як сьогодні тут Євангелія на кінці говорить, не можемо ми служити двом панам. Не знаю, чи хтось з вас колись пробував на дві сторони щось там робити, служити, пробувати і так, і сяк. Все одно приходить момент, коли людина, коли людина не може на два кінці грати. Мусить завжди це бути щось одне. Не може двом, двом панам служити. Якщо людина тільки скерована на цей світ, на якісь там матеріальне добра, то вона не встигає вже на Божі справи. Тому що відповідь дуже проста. Годинник завжди такий самий для кожного, чи доброї людини, чи поганої, чи побожного, чи антихриста, чи ще там як назвемо. двадцять чотири години на добу кожен має. І тепер як ми їх розподілимо, це вже залежить від нас. Цього часу завжди нам потрібно мати для Бога, щоб пізніше не самі бігали за чимось, але щоб Бог нам в цьому допомагав. І тут є дуже важливе ще сьогодні це слово міркування. Ми дуже багато разів, принаймні я по собі бачу, якщо щось десь там зальотаєшся в житті, різні справи, обов'язки, і бачиш, що і там не встиг, і то почав робити, і там то ще не завершив. Бракує міркування. Якщо є міркування, то можна насправді встигнути одній людині все зробити. Якщо нема міркування, то людина не встигає. Це міркування є дуже важливе, щоб людина собі могла розпорядитися. І це слово, воно може іншим словом часом виступає в Біблії, але дуже часто воно є присутнє, міркування. Наприклад, коли Ісус каже, якщо якийсь чоловік хоче побудувати вежу, чи він раніше не сяде і не подумає, не міркує, чи вистачить йому коштів, чи ні, бо потім люди будуть казати, розпочав будову і немає як довершити. Ну і так багато різних прикладів з Євангелії можна навести. Тобто міркування, воно є дуже важливе. Міркування чому є важливе? Тому що навіть як людина помилиться, навіть як зробить не те, що треба, то вона не має такої моральної відповідальності, бо скаже, я все ж таки думав, на мій розум це мало вийти, так мало получитись, але не вийшло. Тобто людина думає, міркує і тоді є морально звільнена з такої відповідальності. Якщо хтось робить просто так з опалу, то відомо, що ця відповідальність є дуже велика. Колись пам'ятаю, <clears throat> Пам'ятаю, як одного разу десь там в гостях я був, ну, така молитовна група, там запросили нас додому. І, і ну, така була ситуація, приходить, приходить чоловік додому та й каже, що я в тебе гроші взяв без питання. Ну і жінка каже, ну вибач, як ти признаєшся, то я теж признаюся, я теж взяв. А він каже, першого квітня. А вона каже, двадцятого січня. І поняла, що він просто прикол зробив. Що він просто сказав, що перше квітня, а в них завжди було так, що один другому казали за ці гроші, так? Хто має вдома в одній шухляді, ну, але хотів так підколоти і каже, я в тебе гроші взяв без спроса. першого квітня. Вона каже, ну бач, ну я теж взяла двадцятого січня. Потім раз подумала, каже, та йолки-палки, могла не казати, проговорилась. А що, не, не міркування. Я не кажу, що треба щось скривати. Але дуже легко, якщо людина живе в брехні, дуже легко ця людина може проскользнути, дуже легко. Воно завжди вийде. І різниця між правдою і брехнею, між обманом є така, що коли людина обманює, коли живе таким двойним життям, вона завжди мусить пам'ятати про це, де був, що казав, як робив, чого і так далі. А якщо людина живе в правді, то може повністю все забути і не боїться, бо ніколи це не вийде на, на явне світло, на денне світло, тому що завжди живе в правді. Тому що нема що скривати. Так, як є, так воно може бути. І сьогодні ця Євангелія має, ну, дуже такий багатий <clears throat> зміст, але хочемо собі звернути увагу на це міркування, хочемо звернути увагу на таку кмітливість теж нашу, що як ми можемо здобути собі друзів цього світу, як можемо провірити їх, наскільки, наскільки вони можуть жити якимось таким корисливим життям або жертовним життям. Це ще скажу такий приклад, колись на одній зустрічі молодіжній в Кам'янці, коли я був на парафії, то ну, хлопці це таке, скажімо, я навіть говорив, що це недобре робити, бо це когось брати на понти, як молодіж каже. Але один такий наш міністрант, який вже був в одинадцятому класі, каже, як, як я перевіряв, каже, чи дівчата мене люблять, чи просто їм щось там треба від мене. Ну і прийшов, каже, там якийсь такий, якби просто вдягнений, каже, о, вибачте, чи ви можете мені дати там на білет, мені нема грошей на маршрутку, та ні, ні, не треба, і це, а можна з вами познайомитися? Та ні, йдете в баню, там що таке, знаєш, ну то а ви мені понравились, тільки я, бачите, бідний, не маю за що вам морожене купити, все, вон звідси там кричать до нього, він витягує ключі з карману, включає пульт, така машина якась модна, пік-пік, всідає він в машину, вона, о, може я цей, то я, я вже согласна дружити з тобою. І він каже, я в тобі понімаю, що її не треба ні морожена, ні машини, тільки Так воно, наоборот, що треба, так? Вона не інтересується мною, а, а більше тим, що я маю. Ну, це є певна така кмітливість. Очевидно, не можна якби людей так дурити, але не раз такий спосіб показує, наскільки люди <clears throat> в нашому житті є сприйняті або через свій вигляд, або через те, що хтось інший сказав, або просто, що ми переконалися в цій людині. Очевидно, у нас, наприклад, хто був вдома, то знає, що в нас нема телевізора вдома. Але як я йду до когось в гості, то телевізор робить, то я вже дивлюся. Колись був я в одних людей і був, не знаю, як це, X-Factor чи «Голос країни», щось там є таке. Ну і приходить якась така, я знаю, тьотя, може, мого возраста, видно, що сільська бабця, скажімо, якась доярка з Хацапетовки, ну і там всі оплески, а ці судді вже так дивляться один на другого, ну і що ви нам предложите? Ну, я би хотіла заспівати. Ну, то співайте. Ну і вона заспівала, голос такий прекрасний, ці встали, оплески і так далі. Оказується, що встретили по одежці, а проважають по розумі. Так часто є, коли людина настроєна на якісь, на якусь одну фізіономію, на один план, але не вміє бути кмітливою, не вміє бути розміркованою. Так? Просто має якусь свою точку зору і, і не вміє побачити трошки ширше, так? Дуже вузький горизонт має. Тому сьогодні, коли ми слухаємо ці останні слова, що не може людина служити Богові і мамоні. Тобто, якщо в одну сторону, то в одну, якщо в другу, то в другу. Але не може так бігати від одного до другого, тому що Ісус теж в певному місці скаже в Євангелії, якщо ти будеш або не будеш зимний і не будеш гарячий, тільки літній, я викину тебе з моїх уст. Тобто каже, що треба бути завжди вірний в тому, який ти є. Просто таким затятим. Якщо ні, то ні, якщо так, то так. Тому для нас є дуже важливо, якщо ми вже є люди віруючі, якщо ми йдемо за Христом, то щоб ми собі подумали, чи часом нема такого чогось, що ми собі десь там відпустимо певні справи, або Бог зрозуміє, бо Бог пойме. Так як не раз мені хтось там каже, ну знаєте, не прийшов до костьола, були гості, ну вони би не зрозуміли мене, але Бог мене ж пойме і пробачить. То Бога можна відставити, а гостей якось перепросити чи щось, то, то вже не вистачає такого таланту чи сміливості. Тому сьогодні ще раз собі задумаємося, наскільки ми є правдиві в цьому, як ми живемо, наскільки наше життя залежить від Бога, і ми це бачимо, і наскільки ми розмірковуємо, як для нас краще. Чи краще, що ми є в цьому Божому в такому стилі, системі якомусь духовному, чи ми просто так тільки попадаємо, допустимо, в костьол час від часу, а потім десь живемо іншим життям, і ми відчуваємо, що воно насправді нас не тішить, воно не дає нам користі, воно тільки нас нищить, використовує, перекреслює, бо відомо, без Бога людина навіть якби найкращі речі робила, то вона тільки виснажується і не може нічого більшого зробити. Тому просимо, щоб Бог нам дав таку ревність, таку віру, бо це є дар Божий, щоб в цій вірі ми могли вірно Богові служити і бути щасливими, бути спасенними. Амінь. Визнаймо нашу віру. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця, родженого перед всіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем. Через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком. Був розп'ятий за нас, за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворного, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо. Творив через пророків, і в єдину святу Вселенську й апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння і життя майбутнього віку. Амінь.